Пані та панове, всім привіт! Я Оля Насонова. Зголодалась по ароматах, подивилась, що там нас чекає у 2026 році, як мінімум на його початку, які аромати ми будемо чекати, хотіти та купувати. Також додам аромати кінця 2025 року, які я вже спробувала. Вважаю, що це також рахується. Тож спочатку вам розповім про аромати, які я спробувала, щоб не плутатись, де мої здогадки, а де мої реальне враження, а далі решта. Новинка від Burberry в лінійці Her, Burberry Her, саме парфам. Це має бути вишня з взбитими вершками і ваніллю. Сьогодні я його спробувала, і по факту це для мене прям така полунична жуйка, величезна полунична жуйка на перші 5 хвилин, а потім таке відчуття від аромату, в ньому з'являється дуже така помітна текстура, шероховатість, таке враження, наче такий солодкий полунично-ягідний лікер або сироп нанесли на шарф такої грубої в'язки, вовняний. І тримався він досить довго і звучав так текстурно, солодко, абстрактно, ягідно. Красивий, але я не фанатка цієї лінійки, тому він мене залишив байдужий, але аромат приємний, милий, нічого такого страшного я в ньому не побачила. Наступний аромат від Тома Форда Фіг Еротік. Має бути море спокуси. Пані та панове, що тут насправді? Аромат мені сподобався. Одразу скажу, бігати за ним не буду, але з задоволенням його знаю, познайомилась з ним. Якщо коротко, це дуже ароматний, красивий крем, прикритий інжирним листом. Початок гарний, зелений, тут і перчик такий свіжий, і листочок зелений шероховатий, а після все так закручується кремовими квітами. Взагалі такий от іланг такий жирненький, добре відчувається, трохи солі. От всьому цьому є такий настрій, все це з думками про літо. Я б його носила абсолютно на щодень. Том Форд просто, як завжди, грається з нашою фантазією в неймінгу. Щодо інжиру, бо я ще фанатка інжирів, люблю їх, то тут він на початку трохи зелений, от трохи, а потім солодко-фруктовий, прям такий зрілий, солодкий інжир. І ще, знаєте, хотіла сказати, що от у Philosykos це не один з перших, це другий інжирний аромат взагалі в парфумерній історії. У нього така доля, що всі аромати з ним порівнюють. Я дуже здивуюсь, якщо і Том Форд там <laughs> порівняють з Philosykos. Взагалі нічого спільного, інжири дуже різні. Наступний це Neo Eden від Томас де Монако. Я замовляла тут деякі новинки у Максима на кремчику, Етедж Максимка.
І він мені поклав деякі подаруночки, оце один з тих подаруночків. Аромат прекрасної зелені на початку, це я і якісь листя смородини відчуваю, такий соковитий ревень. А потім це якийсь починається дуже милий, але вихор таки закручуватись квітковою пудрою. І саме не косметично, от наче подрібнили ці пелюстки. Дуже така красива, тендітна, тонка і ледь терпка квіткова пудра. В базі додається ще пудра з кремом, і дуже гарно, мило, тендітно, дуже так якось аромат якихось ельфів <laughs> для мене. І він мені був дуже-дуже схожий. От картотека в голові перебиралась, і врешті-решт перед цим відео я згадала, на що він мені схожий. Це аромат Мюге від Софії Дольної. От ця пудра із кремовістю дуже схожі. Наступний це аромат від Histoires de Parfums. Це аромати минулого року, але як до нас доїжджають новинки, то ще це не старинки. І аромат тубероза, біла нічна тубероза. Я байдуже до тубероз. Скоріш, навіть я їх ненавиджу. Не люблю я туберози, але це аромат, він просто красивий аромат. І незважаючи на ці ноти, там, які є, які мені не подобаються. Це густий, п'янкий навіть, теплий аромат білих квітів з карамеллю смачною і ваніллю. Як це може не сподобатись? Це просто дуже-дуже красиво, густо, тепло, ще є в такому відтінки, в шлейфі відтінок, коли так я рукою мотиляю, трохи чистоти, таких мильних, мильних нот. Мені дуже сподобався. Наступний аромат Her Majesty від Kilian. Пан Кіліан відвідав Кіото, надихнувся сакурою і вирішив порадувати нас новим ароматом. Має аромат, присвячений сакурі і бути шипром. І я начиталась про нього і прям собі нафантазувала, що я чекаю на легкий соковитий персик в повітрі з квітами, що твердо стоїть на ногах, з землистими нотами. Все ж таки шипр, пишу я. І сьогодні я його спробувала і така, що? Те, що я чекала, і те, що я дочекалась, ну дуже різниця. Це для мене аромат помади, нюдової персикової помади. І спочатку воно прям дуже активно мені відчувається, навіть якимось таким вогким ірисом. А потім аромат розвіюється, ніякої сакури я не відчула, але от повітря, Квіткове і фруктове, от персикове. Аромат мені сподобався, дуже він легкий, тонкий, тендітний, але аромат мені сподобався і своєю помадністю, якою я не очікувала, з задоволенням буду ще їм користуватись. З того, що я не куштувала, спробувала це все. Зараз розповім вам про аромати, які я дуже чекаю, і буду фантазувати і казати вам, чим воно може пахнути. Чекаємо на новинку від Prada в лінійці настоянок, інф'юженів. От вони мені подобаються, от всі. <laughs> Всі подобаються. Це я тут достала декілька флакончиків, щоб так щось, що ось вам порівнювати, щось в руках тримати. Це у мене інжир дуже красивий, я про нього вже там розповідала. І у нас чекає Infusion de Sandal чай. Це кардамон, цитруси, чай, масала, молоко, спеції, сандал та мускус. Що ж, чекаємо молочний, вершковий, теплий сандал зі спеціями, кардамоном, чаєм масала має бути дуже гарно. А, ще один аромат, який я спробувала і також вам дуже-дуже раджу його. Це новинка від Billie Eilish Your Turn. Це вони почали виходити такі кубики металізовані зі стразиками. Аромат в стилі сандала 33, але на шкірі він розкривається більш кремово-вершково. І до бази це така вершкова кремова шкіра. Мені сподобалося, що він розкривається, у нього реально є ці ступені, він там переходить, <laughs> знаєте. 2026 рік ми дивуємось, що аромати мають розкриття. Не дивно, бо більшість ароматів, це аромати, знаєте, з якої ноги зайшов, на тій нозі і скачеш. Тож, зустрічайте аромат від Billie Eilish з розкриттям. Новинка від Yves Saint Laurent в лінійці Libre. Очікуємо на розвиток одного з найпопулярніших, найвдаліших запусків парфумерних для жінок. Це Libre, і це буде яка варіація, як ви думаєте? А вже ж ягідна. Все, що могло піти не так, все пішло не так сьогодні. Та що ж ти будеш робити? Прусь! Прусь звідси! Тож, до класичного поєднання, це вже аромат вийшов, його можна десь спробувати, але я була в парфумерному, його поки що на наших полицях немає. До класичного поєднання лаванди, квітів апельсину та ванілі додається ще малина. Буде у нас такий ягідний лібре. Наступна ягідна новинка Еліан Пальп Мюклер. Чого це? Я не знаю, може на заводах десь парфумерних якийсь надлишок Ягідних віддушок. Дуже багато ягід, ну вже набридло, ну мені так точно. Alien Pulp Nuclear. Це фланкер аромату, ну, Alien, прибулець з 2005 року. Ось очікуємо смачний, їстівний, малиновий, так, малиновий Еліан. З вершковим жасмином, з м'якеньким мускусом. Він та прибулець, але вирішив, знаєте, прокатитись на наших земних ягідних трендах. Буде у нас ще один ведмедик в лінійці Moschino, Toy Boy 2. В нього таке оформлення матове, попередній був глянц. Піраміда у нього темна, тепла. Перший був аромат такий трояндово-перцевий, то цей очікуємо, я фантазую, пряно, тепло, деревний, з гостреньким імбирем. Мені б такого хотілося. До речі, гарний імбир є в лінійці Prada Infusion de Імбир. Там якийсь ЖЖ, я його не вимовлю. Infusion de Імбир. <laughs> Це більше, щоб вас розважити. Ви знали, що існує парфумерний бренд, який називається Гаррі Поттер? <laughs> У нього вийшов новий аромат, називається Mystic. Бренд з Німеччини. Цікаво, я б, як фанатка Гаррі Поттера, точно б щось там би спробувала. Наступна новинка, яку ми чекаємо, це Gypsy Water Absolute від Byredo. Byredo поповняє свою лінійку цих абсолютів. Аромат супер популярний і класнючий. Аромат м'який і теплий, і ти сам з ним стаєш м'яким і теплим, таким огортаючим, тільки без соснових гілочок. Але що я хочу сказати? Не подобається мені дизайн нових флаконів цих абсолютів. От втратив він свій ідеальний бередивський виважений мінімалізм. Звичайний флакон, він прекрасний в своїй простоті, а в абсолюті додали, на мій погляд, непотрібні деталі з цією спідничкою, якоюсь текстурою на самій кришці. Що це мало нам сказати, я не знаю. На мій погляд, такий беззмістовний дизайн, щось зробити, аби воно відрізнялось. Я б зовсім все <laughs> по-іншому зробила. Я хочу, щоб Byredo тримався за свою лаконічність, як гречка тримається <laughs> за кастрюлю. Наступний аромат від бренду Fragonard, який святкує в цьому році ювілей 100 років. 100 років! І у нього виходить аромат, який називається «Повітря Граса». Хочеться мені його собі купити. От люблю я аромати з історією, Хотілося б поповнити, тим паче він коштує недорого, 23 євро. Повітря Грасу, і як пахне повітря Грасу, я вже ж не знаю, я там не була, але от читала, має пахнути цей аромат не одним якимось ароматом, а цілим букетом квітів. Тут у нас і мімоза, троянда, флюндераж, тубероза та жасмин. Взагалі, історія Граса дуже цікава. Спочатку не часів, а десь там наших часів. Грас був столицею виробництва шкіряних виробів. Там вирощували жасмин та туберозу, щоб ароматизувати шкіру, щоб вона не смерділа. І от так воно пішло-поїхало, що шкіру вже не виробляють, а вирощувати квіти почали все більше і більше. Тепер у нас все. Грас – парфумерна столиця. Аромат, за моєю уявою, має бути ніжно, легко-квітковим. Ой, а цей аромат вийшов вже давно, мабуть, влітку, але я от тільки на нього наткнулась і вразилась. <laughs> Це Escentric Molecules, молекула 1 плюс щось. І от якщо ви це прочитали як цитрус, то ми з вами однакові, <laughs> бо я також читаю молекула 0,1 плюс цитрус. Ми що за банальщина? Ну це ж вже було, мандарин, що тут можна? А потім як вчитала, що це не цитрус, а цистус. Це лабданум, це латинське ім'я, назва куща, з якої видобувається смола <laughs> лабданума. І тут уже стало цікавіше. А лабданум – це така ароматична смола, яка і коптить, і горить, і має таку тваринну і солодку ноту. І на мій погляд, вона така пильно, пильно шершава. А ISO Super – це така абстрактна деревина, і, на мій погляд, вона дуже м'яка, така оксамитова. Далі два аромати, які я не дійшла до ароматеки їх спробувати, але ви обов'язково сходіть, бо я на прив'язі <laughs> зараз, ви, мабуть, ні. Аромат від Comme des Garçons Novaquera Classique Perdue. Аромат томатом з помідорними бадиллями, з чорною смородиною, лавандою, шавлією, ірисом і база замша у нас і сандал. Дуже хочу таку зелень спробувати від Comme des Garçons, зелень Comme des Garçons. Я обожнюю, вона якась у них природна і при тому міська, і досить абстрактна, щоб носити це кожен день. І також обов'язково до затесту, як мені точно, це аромат 204 Figue Edamame Essence de Ambrette від Bon Parfumeur. Bon Parfumeur – це відносно недорогий французький нішевий бренд. І як мені подобається, приємні і коштують своїх грошей.
Що в цьому ароматі цікаво? Ну, він про інжир і лист фіалки і амбрету. От все, що я люблю, і ірис також. Але цікаво, що тут його порівнюють з ароматом Бі Баленсіага вже знятим, а Бі Баленсіага, в свою чергу, порівнюють з ароматом She Wood від Dsquared2, який знятий, і ми всі його хочемо. Я вже ж розумію, що це якась десята вода на киселі, але, можливо, це і заміна тим святим знятостям. Тож це все на початок року, що мені цікаво, план класний. Буду по мірі надходження цих ароматів в Україну <laughs> їх пробувати. Ой, важко дається мені запис цього відео, але слава Україні, любі друзі, бувайте! Все, Лілуся, мать повертається!